Так, друзі, всі, хто брав участь в забігах, ми маємо звільнити змагальну площу для наступного заходу. У нас готуються до старту аматори і ветерани військових дій, тому ми маємо поважати наших всіх колег, тим більше поважних. Давайте звільняти бігові доріжки і віддавати естафету вже наступному заходу сьогоднішньому. Ну, а поки маємо хвилинку, хочу оголосити, що серед батьків учасників демонстраційних забігів сьогодні за декілька годин будуть розіграні подарункові сертифікати від Антошки. Слухайте оголошення диктора, там будуть деталі, коли і як це відбудеться, але найважливіше залишайтеся на стадіоні. І уважно слухайте коментар диктора. Це найголовніше, що ви маєте знати станом на зараз. Всі, всі, всі учасники дитячих забігів, звільняємо, будь ласка, арену.
Мабуть, можна пройти.
Зараз буде
Перепрошую, бо я там знімаю ж друга УБД.
бігові доріжки. Будь ласка, або на трибуну фінішну, або на вихід за табло. Теж є там прохід. Будь ласка, виходьте.
Ну що, друзі, у нас наближається історична подія. Це коли аматорська спільнота, яка підтримує легку атлетику у Львові, у різних містах України, долучається вперше долучається до офіційного чемпіонату, найбільшої легкоатлетичної події року, літнього чемпіонату з легкої атлетики України, що проходить тут, в прекрасному Львові. І у нас сьогодні є, oh my God, 70 бігунів, які зібралися для того, щоб підтримати професійних атлетів своєю силою. Ми знаємо, що кожен з них є фанатом легкої атлетики. І от буквально за 5 хвилин буде постріл. Для когось це буде перший постріл в житті, офіційний, спортивний. І розпочнеться їх бігова пригода. Люди, ви готові? Давайте покажемо, як це роблять люди, які люблять спорт. Друзі, ви готові? Молодці! А всі, хто тільки що кричав, це дуже важливо. Всі тільки що взяли на себе зобов'язання, це у нас такий договір оферти, що ви після забігу приходите на вечірню сесію і підтримуєте наших спортсменів. Повірте мені, легка атлетика – це азарт, це прям краса. Хлопці побачать надзвичайно красивих дівчат, дівчата побачать прокачаних крутих хлопців, які будуть змагатися за перші місця. І я вам обіцяю, що це буде дуже круто і просто, знаєте, неймовірно потужно.
Будьте з нами, побачите, заради чого ви тут страждали, добре? Тоді, будь ласка, у вас ще є буквально 3,5 хвилинки для того, щоб налаштуватися, підготуватися. Я вас не відволікаю. Нас зараз всіх сфоткають мені. Це історична подія, я маю сфоткатися з вами. І це буде круто. І, друзі, вас будуть знімати, тому у мене буде величезне прохання. Старайтеся робити обличчя красиві, щоб всі бачили, що біг це круто і що це весело, і всі раді, щоб нас ставало з кожним роком все більше і більше. Добре? Прекрасно. Окей. Тоді 3 хвилинки налаштовуйтесь, я вас не буду зараз відволікати, а далі ми, я думаю, з вами кайфанемо по повній програмі.
Тут стрибають багатоборці. Зрозуміло, що стрибуни у висоту на інших висотах і з іншою якістю стрибків. А там в правому куточку руки за спину стоїть триразовий володар Кубка Європи Андрій Булковський.
А ось і стартували ветерани, учасники бойових дій. Я вболіваю за друга, який з 16-го року воює. Головне, кажу, не поспішати. Він у минулому років 10 був у збірній України з легкої атлетики. Майстер спорту від 1500 до марафону, від 1500 метрів до марафону. Хоча тут, напевно, ветерани не лише війни. Може, щось я переплутав. Ігорьок, акуратненько, спокійно, молодець.
Ой, Володя, не відвалюйся.
Спокійно, ще довго бігти.
Так, вон все готові. Спуститись туди.
Але треба пробігти, щоб медаль отримати. Доброго дня. <laughs> Кажу, пробігти треба, щоб медаль отримати. <laughs>
Ну, вони ж, це медаль фінішера. Віталік, давай, молодець! А ось призи, які ще будуть
Друзі, що ще дуже важливо, я забув сказати, що наша аматорська спільнота зібрала 20 тисяч гривень для того, щоб ми передали їх підрозділу ССО, в якому служить генеральний менеджер компанії Run Ukraine. Той, хто зробив аматорський біг в Україні ультрапопулярним. Тому, друзі, ви не просто круті спортсмени, ви молодці, ви ті, хто підтримують і військо, і українську легку атлетику. І я пишаюся кожним.
Спокійно, Ігор, все нормально.
Тому кожен, хто сьогодні фінішує, ви вже зробили неймовірний внесок в розвиток національної легкої атлетики. Дякую вам.
О 17:05 розпочнуться фінальні змагання з метання диска жінки. За хвилину ми представимо вам склад учасників цих змагань.
Так, я бачу, що хтось слідкує. Давайте прискорюйтесь, друзі. Саша, давай, давай, поки ти була.
Отже, представляємо учасниць фінальних змагань з метання диска жінки. Дар'я Козачук, Житомирська область.
Наталя Кучинська, Тернопільська область. Марина Котовська, Харківська область. Наталя Семенова, Донецька область. Також тривають змагання зі стрибків у висоту та відскоків десятиборство. А на бігових доріжках учасники забігу на дистанцію 3000 метрів аматори.
Друзі, всі, хто біжать трошки повільно, будь ласка, зсуваємося з першої доріжки. Розумію, що вам хочеться боротися по першій доріжці, але це трошки небезпечно для вас.
О, тримайся, тримайся, частіше працюй.
Всі, хто прискорюється, будь ласка, не втрачайте темп, ще зовсім трошки, і ви будете на фініші. На фініші ми вас зустрічаємо з офіційними медалями від України.
Ігорьок, класно, все нормально.
І завтра на вечірній сесії ми передамо вам офіційні сертифікати від Федерації легкої атлетики України, де буде зафіксований ваш результат. Будь ласка, не втрачайте темп, зберігайте сили, ще зовсім трошки, і ви будете на фініші. Повірте, воно того варто.
Ти Водафон на роботу, якщо Водафон дає такі всякі плюшки людям.
Не збавляй темп, давай, старайся. Тебе дивиться мама. Так, і у лідерів залишилось останнє коло. Катерина, давай, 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 молодець. Ми чуємо дзвоник, це значить, що залишилось останнє коло у наших лідерів. Спостерігаємо, вболіваємо і Що хтось на трибунах все ж таки зробив так, щоб наші атлети відчули вашу підтримку. Будь ласка, не забувайте, що підтримка вона так само важлива, як і змагання на арені. Всі молодці, неймовірні. Стараємось, не втрачаємо темп. Молодці. Так, біжить Водафон Спід. Реєструвалися всі разом. Це, мабуть, найбільша команда сьогодні. Молодці, пишаємось кожним з вас.
Частіше, частіше руками працюй.
Я бачу у нас ще.
Найшустріший вже на фініші. Ого. Нічого собі.
Так, прекрасно. Прекрасно, ми маємо першого серед чоловіків, це Микола Степанюк. Що ж, це було неймовірно. Молодець, молодець. Це у нас сьогоднішній переможець забігу серед чоловіків.
Піку, піку.
Вітаємо. І біжимо далі.
Микола, ти з 9 хвилин вийшов?
Поспішаємо. Хто буде перший серед дівчат?
Ну ти коняка.
Давайте будемо спостерігати. Залишились зовсім трошечки. Хлопці, молодці, всі, хто фінішував, будь ласка,
А, ясно.
футболки підіймаємося.
Ну, а все одно 9:21.
Переплутав забіги.
Ні.
Ні, Валера, не видно, але бачу.
Так, це другий. Третій.
Віталій Кудрицький, фінішував.
Ну, четвертий, так. Да. Ні, ну, хорошо, хвилину програв.
Ті, хто фінішує, будь ласка, виходимо одразу з трибуни. Молодці!
Все, зразу медальку. <laughs>
Іван, дуже пишаюся вами.
Молодчинка, Ігорьок.
Воду, воду.
Люди, які
Ні, я не хочу цього.
аматорів, спортсменів, навіть ветерани спортсмени, змагаються на рівні і показують, які вони сильні дух.
Знаєш, як важко йому. Знаєш, як йому важко. Він же вже не бігає регулярно. Да. Це мені було б легше навіть бігти, ну.
А де він?
От дядя Ігор там, на тій стороні.
Він останній біжить?
Ні, там ще є. 7,5, да.
І Катерина Башук фінішує, є переможницею забігу 3000 метрів для аматорів. Молодець, молодець, молодець. Так, ми під'їжджаємо трішечки на підтримку. Давайте.
Тобі дати пиво.
Підтримуємо наших Сьогодні переможе кожен, хтось біжить швидше, хтось повільніше, але головне, що ви тут сьогодні, ви на арені, і ви біжите зі змістом. Ви підтримуєте військових, ви підтримуєте легку атлетику України. Все, проходимо. Всі, хто фінішує в кінці, отримують медаль і проходять далі на арену. Не залишаємося на доріжках. Друзі, всі, хто фінішував, для вас сьогоднішнє змагання закінчено, я дякую. І ви переходите до статусу
По-моєму, ще два кола, напевно. Я не рахував, але по-моєму, десь за два кола ще буде.
на віраж. Опа, фінішують, красунчик. Молодці. Я нагадую, що там, де ви залишили ваші речі, вас чекає вода. Вода дуже актуальна. Будь ласка, проходьте.
Я рівно пробіг.
Прекрасно, Наталя. Бачиш, ти змогла, молодець. Водафон Team, будь ласка, проходимо. Всі, хто фінішують, будь ласка, проходимо на віраж.
Бігать легені, спокійно.
Ми виходимо з доріжок, виходимо з доріжок обов'язково.
Молодчинка, Ігор, клас! Молодець!
Молодці, молодці.
Завтра.
Тоже не шибко умний, блін. Таку спеку, температуру.
Я думав, то останнє, а тепер останнє. Їба, я тут вже на повороті не міг бігти, я вже думав зупинятися. Понімаю, що це один. До один здаватися нема куди пішов. Ні, ну краще не здай. Контейнер ти знов прапор. Йдемо за прапором. Зараз фоткаємо. Чекаємо, поки вони добіжать.
Так, що у нас фінішує людина, яка забезпечує Україну одним дуже популярним продуктом. Дуже щедро. Дякую, що ви сьогодні з нами. А я нагадую, що це вперше в історії української Я так і не знаю.
9:47.
Андрій, дивись, як він фінішує. Подивись, як він фінішує, кажу. Ігор, кажу, як фінішує. <laughs> Бери його на плечі і тащи сюди.
Ну що?
Хорошо.
Як? Зайшло?
Дається коли.
А що так прискорювався в кінці? Ми приїхали до Львова з дружиною підтримати друга, ветерана війни вже, ветеран легкої атлетики, ветеран війни Ігор СУрла. Я трішечки, напевно, переплутав, сказав йому, що тут будуть бігти ветерани війни, а виявилося, що тут просто ветерани спорту. Він зараз не дуже має час тренуватися, тому було йому важко, але спортивний характер добіг. Він років 10 був у збірній України з легкої атлетики. Майстер спорту від 1500 метрів до марафонського бігу. Дуже мало таких людей не лише в Україні, а, напевно, у світі, які так універсально на високому рівні виступали. А з 2016 року він вже воює. І от якраз о, зараз я підійду до винуватця того, що ми тут. О, от він. Ігорьок.
А, нормально.
Важко було, ні?
Ні.
Ну, ти ж в кінці так прискорився, що, напевно, згадав юність.
Ну да.
<laughs> Треба було фініш продемонструвати.
Ні, ну та ж на фініші завжди хочеться показати, що ще є сили.
Дивився годинник по дорозі, дивився годинник.
А? Да, дивився.
І що?
Почав 4:20,
Ой-ой-ой-ой, це дуже швидко.
потім 5 хвилин, а потім, не знаю, там щось в середньому вийшло 4:38.
Дуже швидко. Дуже швидко. Ого! Та ти звір? <laughs>
Починав як в молодості, а далі вже як
Супер.
Да. А
Клас.
получилося.
перших 200 взагалі легко.
Клас, супер. Медалі після багатьох-багатьох років от медаль.
Ні, в чому проблема? Знаєш, коли рідко бігаєш або давно не бігав, що ти біжиш вроді як по відчуттях, що колись це нормально було, легко.
Супер. Клас.
Але це було колись.
Да.
Кум, то я все на твій фоткаю.
Так, ну що, вже
Дякую.
можна вже і закінчувати поки що.
Відео він писав.
Угу.
Або зараз дивіться, що ще біжать. Зараз переверну камеру. Ще біжать.
Молодці.
А от якраз фінішують крайні учасники, напевно.
Особливо по такій погоді, але це прекрасно. Повірте мені, ви виглядаєте фантастично.
Залишу це відео на пам'ять учасникам аматорського забігу. Воно, напевно, в трансляцію чемпіонату ж не потрапило, так? Будуть мати пам'ять. Закінчую поки що. Треба розібратися.
Так, і поки нас намагаються дістати до тих, у нас фінішує останній.